Дивіться, дивіться, я настоятель. Я не приймав е, собор, е, тому що собор був повернутий в державну власність. І, е, так, і, при, і взяв його на баланс Шевченківський національний університет.
Це заповідник.
Ми, е, я опікуюся громадою, церковною людьми і задовольняю їхні потреби.
А, наприклад, от якісь, не знаю, ікони, наповнення святині. Зараз чи вам довелося чимось, ну так би мовити, дообладнати?
Дивіться, все, що ви зараз, все, все, що ви тут бачите, тобто цього не було.
Може, поки що не пишемо, я вас
Ні аналою, ні підсвічників, ні, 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 можу розказати.
От ви, ви про це можете розказати. Так? Так? Хорошо, добре. Я ті моменти, чого, та що, можливо, зникли, не можу розказати, ви, будь ласка, на мене дивіться, добре, на камеру.
Угу.
Зараз трішечки з вами поспілкуємося. Для початку, будь ласка, представтеся, щоб я правильно вас підписала, так, от я, як правильно вас процитувати.
Настоятель Свято-Успенського собору міста Канева, Православна Церква України.
І ви отець Сергій. Чи як правильно вас підписати?
Як правильно? Протоієрей Сергій Нікітін.
Дякую, я уточнюю, щоб все було вірно. Так, а розкажіть, будь ласка, трішечки про те, от, е, коли ви да, сюди прийшли, так, чого тут, можливо, не вистачало, чим доводилося, ну так би мовити, да, дообладнувати собор для того, щоб повноцінно можна було тут служити?
Ми знаємо, що двадцять другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, в четвер, на минулому тижні, приїхав до нашого славного міста Канів наш предстоятель, митрополит Епіфаній, і освятив нам престіл. Тому що престіл – це саме найсвятіша річ церковна, яке, без якого неможливо звершувати святу Божественну літургію. І до цього моменту ми готувалися, наша громада Канівська готувалася до приїзду нашого Блаженнішого. Коли ми війшли до храму Божого, нічого, крім стін, в храмі не було з церковних речей. І прийшлося спільними зусиллями громади, спільними і завдячуючи нашому владиці Черкаському і Чигиринському владиці митрополиту Іоанну, який придбав престіл, пожертвував для Канівського Успенського собору, тобто ми йому дуже вдячні від імені громади, і також аналой, підсвічники, самисвічник, запрестольний хрест, панахидний столик, тобто це ми придбали церковної громади.
Доволі, напевно, я так розумію, можливо, да, і неприємно було те, що залишилися місціни і довелося, да,
Знаєте, кожна людина має свій дім. Тобто, і ми його наповнюємо, робимо євроремонти, наповнюємо речами, меблями, купляємо саме, най-, саме найкраще. Церква – це є дім Божий. І все також, ну, храм має тисячолітню історію, він вже за тисячі років повинен вже наповнити, переповнитися церковними речами. Але коли ми війшли, тут нічого не було. Тобто пограбували. Пограбували Божий дім, Божий храм. І Бог суддя їм. І Бог не залишає свій дім порожнім. Він завжди знаходить людей доброї волі, які жертводавці, які в змозі своїми власними зусиллями, коштом допомогти і наповнити всім необхідним Божий дім.
Дуже радісно від того, що молитва українська лунає. Ви наголошували під час молитви, що ми молимося за українських воїнів, так, молимося за Україну, за перемогу. От розкажіть, будь ласка, чому так важливо про це от, да, от вірянам постійно нагадувати, постійно розповідати?
Знаєте, коли мандруєш по світу і щоб сказали, що ти українець, що необхідно? Бути в вишиванці. Знаєте, вишиванка – це наш код українці. Тобто, і коли людина бачила вишиванці, о, пішов українець. Так само, коли ти спілкуєшся українською, тобто кажеш, о, це ж українець, це споріднений. І навіть неодноразово воїни сьогодні на передовій засвідчували, щоб не потрапити в полон, тобто вони відгукувались між собою на відстані на українській. Якщо на українці вони кличуть, відгукуються, значить свій побратим, можна з ним якусь спільну справу робити. То і це мова, це дуже є важливо, ну, сьогодні, та й постійно для українського народу. І тому важливо, на якій ти мові спілкуєшся. Дуже важливо, на якій ти мові звертаєшся до Бога. Бог наділив кожен народ свої, своєю мовою, тобто і своєю батьківщиною, своєю землею. І тим більше ми сьогодні маємо унікальний момент мати свою церкву, помісну православну церкву, одна з шістнадцяти помісних церков в Україні, де ми можемо почути молитву на зрозумілій мові, можемо звернутися до Бога своєю мовою, і Бог чує. І, звичайно, сьогодні дуже важливо, особливо в час небезпеки, підтримувати наші, наших воїнів-захисників, тому що церква зі своїм народом. І у нас постійно, щоденно відбувається молитва. Якщо не церковна, то домашня. Ми по домівках молимося, підтримуємо наших воїнів-захисників, не тільки молитви, і матеріально, тобто Підтримуємо, і ті сім'ї підтримуємо. І сьогодні дуже важливо, щоб коли людина заходить до храму Божого, вона відчувала, що вона в своєму домі, Божому домі, чує за своїх воїнів, захисників, за, свої, за наше мирне життя і за нашу перемогу, яке дуже важливо на сьогодення.
Нині вся Україна знає про те, що Успенський собор український. Розкажіть трішечки, як відбуватимуться служби, можливо, да, от за яким розкладом, чи як от, що люди, які захочуть сюди прийти, щоб вони прийшли, да, в той день, коли...
Я скажу чесно, Успенський собор Канівський був завжди український. Він тільки був триста років в окупації. триста років в московській окупації. Знаєте, і прийшла довгоочікувана, знаєте, свідчення люду. Тому що в минулому році, в серпні місяці, десятого серпня, Канівська релігійна громада засвідчила, що вони вірність, що вони залишають Московський патріархат і переходять в юрисдикцію Православної церкви України. Це була така, були загальні збори в нас в Каневі, релігійної громади Успенського собору. І ми маємо також паралельно відбувалося повернення Успенського собору з приватної власності Московського патріархату в державну власність. І сьогодні ми є свідками, що святиня повернута в лоно помісної Православної церкви України.
А можете, будь ласка, ще трішечки розказати, скільки, можливо, от зараз релігійна громада налічує людей? Вони, я ж так розумію, поповнюються, починають ще приходити ті, хто, можливо, принципово не ходили на службу в Московський патріархат.
Я таке скажу. Сьогодні в умовах війни ти вже повинен оприділитися. Сьогодні в умовах війни ти вже точно повинен оприділитися. Повинен на чиїй ти стороні. Сьогодні Україна у вогні в небезпеці. Тобто ми знаємо, хто наш ворог. Ми бачимо його в лице. Бачимо, і Канів відчуває це, коли дрони е, московські літають і ну, калі, калі, калічать е, людей.
Люди
І е, люди є, ну, вони творять історію. Вони залишають підпорядкування Московського патріархату. Це свідомість приходить. Це біль через біль приходить, через страждання приходить і е, стають, е, стають до, до, до храму Православної церкви України.
за майже вже, да, четвертий рік війни вже можна було так зробити оцей вибір.
Так, вже, вже хто схотів, той вже оприділився.
І навіть, як кажуть, якщо ти не зробив вибір, то ти вибір зробив. Да? Тобто,
Так, так. Ти вже знаєш, тобто, скажи, хто твій товариш, я скажу, хто ти. Тобто, кого ти підтримуєш. І це є дуже важливо сьогодні.
дякую вам. І ще Е, нам підказувала пані ця чарівна, що ви сьогодні вже так Євангеліє, да, було подароване Єпіфанієм, сьогодні це вже, це вже було.
Так, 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 так. Це з того Євангелія якраз ми сьогодні читали Слово Боже. Тому що в храмах Божих завжди лунає Слово Боже, благовістка, яка розкриває людям, як правильно жити треба, як поступати треба в тих чи інших життєвих ситуаціях, як на це наповнення нашої душі.
Добре, ми обов'язково на цьому наголошуємо. Дякую. І можна ще, будь ласка, окремо зняти ті речі, про які